Ну, я вам за всіх не скажу. Я сам з Житомирщини і скажу вам так, що там війни немає. Там коли-не-коли раз в п'ятилетку пролетить дрон чи ракета. Так от там люди повиїжджали цілим кагалом, позабирали і дітей, і онуків, сидять в Німеччині, отримують фінансову допомогу, приїжджають додому, порішати свої діла, пооформляти якісь документи, паспорти попереоформляти, зробити чекап організму, зуби полікувати і знову туди, як туристи, знаєте, катаються туди-сюди. І це ж, якщо війна закінчиться, це ж прийдеться додому повертатися, працювати знову за 8, за 10 тисяч гривень. А кому воно треба? То, звичайно, вони будуть зацікавлені в тому, щоб воно якомога довше затягувалося, щоб вони могли якомога довше перебувати за кордоном, начебто у безпеці. Але ж ви самі розумієте, головна мотивація — це грошики. Так що не скажу за всіх, я знаю, що багато українців, які сидять за кордоном, реально втратили своє майно в Україні, нема куди реально фізично повертатися. Держава, на жаль, не забезпечує в повній мірі потреби наших і ВПО, і тих, хто втратили майно. Але ж говорю, є от категорії, які от мої земляки з моєї малої батьківщини, які виїхали за кордон просто заради фінансової наживи. Якось так.